Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо по-бистрому дуже цікаву ігрушечку, на якій можна заробляти. Посилання на цю ігру буде в е, коментарях під е, даним відео. І так, друзі, дивіться, ось наша статистика даної ігри. Скільки е, зареєстровано, який резерв, скільки виплачено і так далі. Також, друзі, дивіться, це старт нового сезону даної ігри. Він стартанув десятого нуль четвертого. Як ви розумієте, ігрушка доволі таки нова і можна пробувати реєструватися і заробляти. Зразу після реєстрації нам дають дві тисячі монет на е, покупки. І ми зможемо вже за ці монети купляти собі е, планети. Точніше, не купляти, а брати їх е, в оренду. Да? Е, також з, з дополнительного заробітка тут є такий розділ, як бонуси. Можете сюди клікнути і тут получати бонуси. Ось тут ми орендуємо наші планети. Бачите, я вже собі орендував десять планет Земля. Вони стоять тисячу монет. Це означає, що вони стоять десять рублей. Кожна із цих планет приносить доход двадцять відсотків в місяць. І срок оренди такої планети сто сімдесят три дня. Якщо ви хочете орендувати планету під номером два, то вам для початку потрібно купити десять планет Земля. Якщо хочете орендувати планету під номером три, то потрібно орендувати вісім планет предыдущого уровня, тобто ось цю і так далі. Ну, як ви розумієте, тут все написано і все показано. Думаю, розбереться кожен. Далі, після того, як ви купили собі оці планети, їх потрібно збирати. От тут є такий розділ «Получити прибыль», клікаємо сюди. Ось тут ми з вами будемо получати нашу прибыль з наших планет. От так нажимаємо «Получить». А в следующем розділі ми цю прибыль продаємо. І потім, коли кошти потрапляють на баланс для виводу, от тут монети для виводу, бачите, написано, ми ці монети виводимо на свій електронний гаманець. Все просто і все доступно. Для того, щоб зробити інвестицію в проект, є поповнення через Payeer кошельок і поповнення через фрікасу. Тобто вибираєте той метод, який найбільше вам підходить. Робите інвестицію, купляєте планети, після чого збираєте прибыль, яку вам приносять ваші планети, і виводите цю прибыль на свій електронний гаманець. Такий от цікавий сайт, по суті, нічого сложного тут робити не потрібно. Реєструємося.
І виводимо свої зароботані гроші. Давайте подивимось. Ось тут можна глянути останні виплати. Ви бачите, крайні двадцять виплат. Тобто сайт платить, проблем з цим немає. Ось можна подивитись крайні двадцять поповнень, одне із яких тут моє, ви бачите, саме верхнє. Це я тільки що зробив інвестицію вісімдесят рублей. Ось так, друзі. Так що реєструйтесь і пробуйте заробляти. На цьому в мене все. Всім пока і до побачення.